Всім привіт! Продовжуємо наш блог «Тест-драйв з депутатом». І сьогодні в нас в гостях депутат Луцької міської ради Роман Бондарук.
Вітаю, друзі. Вітаю, друзі.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
І ми будемо сьогодні пробувати їхати історичною частиною міста. Е, з...
Від'їжджаємо від синагоги.
Виїжджаємо від синагоги. Ось тут маємо хтось когось пропустити.
Пропускаємо. Звичайно, ми пропустимо.
І виїжджаємо на вулицю Данила Галицького. І хотіли якраз вас, Роман, запитати, що ви скажете щодо цієї вулиці Данила Галицького.
Ну, насправді, на сьогоднішній день ця вулиця є одною з важливих артерій міста. Вона є транзитна, але, на, на жаль, це ж приносить шкоду для всього історичного ареалу, тому що по, по обидві сторони цієї вулиці, з цієї, зліворуч це вулиця, це вулиця Караїмська, праворуч це вулиця Данила Галицького, і там далі пішли вулиці до самого замку. Ну і зрозуміло, що е, такий е, рух, він е, знищує наші пам'ятки, тому що е, якраз в цій частині е, міста, напевно, найбільше пам'яток і національного значення, і місцевого значення. Тому ми сьогодні також якраз разом з Павлом, думаю, подумаємо, що можна зробити на цій вулиці. Е, як, ну, зрозуміло, що розширити її не можна, заборонити взагалі проїзд також не можемо. Є декілька варіантів. Це е, обмежити рух в певні часи або в певні дні, е, зробити зовсім рух не швидкий, тобто там обмежити рух до двадцяти чи тридцяти кілометрів, понизити бордюри, щоб вона була відразу по типу якби така універсальна пішохідна, напевно.
Давайте зараз ще покажемо це перехрестя, до Данила Галицького повернемося. Тут у нас є пішохідна вулиця Лесі Українки, вона якраз у нас в такій виходить, спирається в огородження. Було би добре якраз і з'єднати цю вулицю пішохідно з старим містом. А якщо, ну, от зараз у нас є тут смуга громадського транспорту. А що ви скажете щодо цієї смуги?
Ми її проїжджаємо. Я хочу сказати, що це перехрестя велике, воно потребує зараз нової, нової розмітки, тому що ну, тут у нас насправді дуже багато зосереджено транспорту і велика розв'язка, тому що, ну, ми ж повторюємося, що Данила Галицького є одним з вулиць, одна із вулиць, яка ар-, така велика артерія міста. Тому тут ми потребуємо зробити таку саму розмітку, як ви зробили Біля Глобуса, там на, на, на Конякіна, так, якщо не помиляюся, вулиця, да, там прекрасна, там прекрас, прекрасна розмітка, все чудово зроблено, я сам тестував, дуже гарно зроблено, все зрозуміло, куди їхати, кому їхати.
Захисники України. І якщо розглядати історично, там колись було кільце, і можна його, в принципі, повернути і оптимізувати рух. Будемо повертати на вулицю Замкову.
Так. Ну, хотів би ще вернутися по вулиці, по, по тій вулиці Лесі Українки закінчується. Що там важливо, це якраз, ну, я би сказав би, це зробити там таку в'їзд чи браму в частину, замкову частину історичного кварталу, тому що там починалося життя. І е, це важливе, вернемося ще раз, важливе перехрестя, і тому там над ним потрібно е, багато зусиль і вашої допомоги, і зараз е, при розробці детального плану е, території також при, е, приділити.
Давайте покажемо, що зараз у нас тут робиться. Я щось не можу зрозуміти. Це вигрузка, так?
Ну, напевно, це вигрузка, так, так, тут ж стоя, стоянка, стоянка ліворуч, так.
Виходить. Зліва у нас стоянка.
Тут е, ринок, е, який нарешті ми е, дали зелене світло якраз для початку розробки детального плану і в цьому, в цій якраз частині, що стосується ринку, тому що, ну, це один з важливих вузлів цієї, цієї, цього, цієї частини міста. Подалі нас е, замок, ліворуч парк. Е, фактично сьогодні е, ми призупинилися, е, скажу нашим, нашим глядачам. Е, фактично сьогодні е, ринок живе своїм життям, і він ніяк не зв'язаний з, з, взагалі з, з цим місцем, з цією частиною, з, з цією історичною частиною. Е, що потрібно зробити сьогодні, наше яке основне завдання? Якраз зв'язати все, і парк, і частина там, де, там, де знаходяться наші пам'ятки архітектури, в тому числі і замок, і ринок між собою, щоб це була один маршрут, і незалежно від того, чи людина щось хоче купити, чи людина хоче подивитися пам'ятки, щоб вона могла обійти одним, одним маршрутом цю, цю всю територію.
Зрозуміло. А якщо повернемося до Данила Галицького, то якщо так подивитися, то в нас вулиця Гнідавська і Данила Галицького має одинакову ширину. І вона йде більш чим не нормативно.
Так.
Ми ще з двадцятого року хочемо там зробити велоінфраструктуру. Яким чином зробити? Це просто взяти і ту ширину забрати, частково намалювати велосмуги. Як ви відноситесь до розвитку велосипедного транспорту у нас в місті? І чи бачите цю ідею, що її можна?
Звичайно, це, напевно, одна з наших також одних з основних ідей, тому що ми говоримо, якщо говоримо про, наприклад, велодоріжку чи чи пішохідної доріжки, то ми взагалі ідея, яка аж від е, моста, що на Дубенський, це що з'єднує з Рованцями нас, звідти понад Старом зробити таку пішохідну доріжку і, е, і якраз велодоріжку, яка буде, яка буде е, аж йти туди далі, там, де ви говорите, по вулиці е, Гнідавська, так, так, і аж туди далі пішла, можна буде поїхати аж на Об'їзну.
Гнідавська.
Тобто зв'язати взагалі це е, е, фактично половину цього міста.
Ну так, да, дуже класно, але якраз ми оцю транзитну вулицю Данила Галицького, мабуть, нічого з нею не можемо зробити, хоч вона йде поміж історичного ареалу з одного боку номер один і з іншого, але звідти, мабуть, не заберемо. Єдине, що можемо, от, додати велоінфраструктуру там.
І обмежити все-таки, я, я думаю, що все-таки можливо, і про це потрібно подумати, наприклад, обмежити е, транспорт у вихідні дні, коли немає, немає потоку. І зробити, наприклад, там оцю частину, де ми заїжджаємо від, від вулиці Братковського, від, від Майдана е, Воз'єднання, так?
Угу.
Е, чи Братського, зараз Братський Майдан, Майдан, Братський міст, так.
Братський міст.
Це раніше було, в моїй молодості було Майдан Воз'єднання. Е, від Братського мосту. Е, обмежити, наприклад, там швидкість е, поставити двадцять. Розумієте? І таким чином ми тоді все одно на, там, або обмежити е, в, е, там, в денний період туди транспорт, а відкрити дорогу, коли, коли час пік. Ну, таким чином тоді зменшимо трохи там потік.
Да, є думки, що думати, що робити. Ну що, будемо ще проїдемось до замку, подивимося.
Так, поїхали далі.
А що тут з цією дорогою робити до замку?
Е, ну, як на мене, от ліворуч, там, де ми дивилися стоянка, е, тут зробити якраз е, такі паркувальні місця, які би е, зупинили би транспорт, взагалі в'їзд транспорту в цю частину міста. Тут зробити велику е, стоянку для, е, таку парковку для е, автобусів, які привозять туристів, тому що ми маємо можливість зробити вхід е, до центрального, до нашого замку Любарта якраз через частину, там через, через ринок. Там гарна мала може бути вийти площа, тому що там є місце, де підніматися прямо так наверх, така, з такими сходинками. Тому тут буде від цієї стоянки до, до замку, там, ну, буквально, може, сімдесят, може, вісімдесят метрів. Я думаю, що це саме одна з найкращих буде таких стоян, там, парковочних місць, де так швидко підніматися в історичний ареал.
Це ми зараз їдемо до замку. Цієї дороги тут є приватний сектор. Бачимо, то тут.
За приватним сектором відразу парк. І от по те, що я говорив про ту велодорожку і пішохідну дорожку, якраз вона, вона би могла би йти от звідси з парку, Це вхід, там, якщо ви бачите, прямо вхід в парк, там є, там вже є бігова дорожка, і ми повертаємо ліворуч, там біля е, е, буде у нас стіна окольного замку, і понад старим зробити таку дорожку і вело, і, і пішохідну, яка буде з'єднуватися аж з вулицею Гнідавською.
Але туди обмежити транспорт, так, щоб він не їздив.
Звичайно, там транспорт, дивіться, моя позиція, що взагалі в, в цій частині міста, крім е, транспорту власного, хто тут проживає, і е, той транспорт, який доставляє якусь там продукцію чи якісь там до, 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 до магазинів, е, ті, крім того, взагалі тут обмежити транспорт. Тут не повинно бути транспорт, повинна бути пішохідна зона. Ну от, на прикладі ми зараз покажемо, е, що сьогодні відбувається в цій частині. Тут, тут ліворуч є підприємство, яке займається автосервісом автомобілей. Зрозуміло, що це ж і хімія, воно знаходиться прямо на території пам'ятки національного значення, це монастир Бригідок. Мало того, вони тут ще й до, не, до нього добудувалося незаконне будівництво. Ну, зрозуміло, що не може бути, якщо ми думаємо про місто, якщо ми думаємо про те, щоб тут жило життя, і туристи, і лучани, то тут повинна вся інфраструктура бути тільки для того, щоб мати рекреаційний характер або культурно-відпочивальний. Все. Ну, або навч... або освітній.
Ми тут проводили з студентами дослідження і було набагато більше автомобілів, якийсь шум. Зараз, мабуть, вони сьогодні вихідні, але все рівно автомобілів досить багато є.
Вихідні. Ну і зараз саме цікаве, ми будемо виїжджати на Замкову площу. Я думаю, що зараз нас ми здивуємося, скільки там сьогодні автомобілів. І це сьогодні п'ятниця.
Зараз побачимо.
Ну, от дивіться, тут також по, по дорозі стоять автомобілі. Тут ще одна перлина нашого Луцька, вже відремонтована один з просторів, це музейний простір. Бачите, нам ззаді сигналять, щоб ми тут швидко їхали. <laughs> Не заважали, да, руху комусь там
Да, щоб не заважали руху. Всі спішать. І от замкова площа наша. Он так спішив, щоб припаркуватись.
припаркуватися так.
Ну так, да, у нас зараз тут парковка. Хоча тут туристи, туристів зараз в даний момент не видно, але вся парковка йде зайнята.
Ну, бачите, зайнята автомобілями.
І незрозуміло, куди вони всі.
Так, мало того, ви ж ми повинні розуміти, що е, ну, знищується сама бруківка. Вона ж має також е, пам'ятне значення, тому що ну, вона робить і щось таке, що відрізняється від цього міста. Плюс ми повинні розуміти, що тут під нами е, скрізь іде підземелля, і ви бачите, це ж пов'язано з тим, що чому такі хвилясте, десь провалля, десь не провалля, тому що тут постійно ну, транспорт, тому і такі, така ситуація з, з покриттям. І ми розуміємо, що по такому покриттю точно, якщо ми говоримо про інклюзію, точно не зможе приїхати е, люди, які е, їздять на, на колясках.
Ну, або навіть даже пересувається з, з паличками там чи
Та, в нас дуже багато маломобільні групи населення, це не тільки ті люди, що рухаються на кріслах колісних, але і літні люди, і мами з колясками, і діти, і треба зробити цей доступ для всіх, ну, тротуари, бо зараз вони в такому, зараз хочу показати, досить поганому стані.
елітні люди, звичайно, звичайно.
Тому, можливо, деякими вулицями навіть і тут не хочуть ходити, тому що вони...
Ну, от зараз ми там буде та вулиця, по якій день не хочуть ходити, ми зараз будемо бачити, це вулиця Драгоманова. Ми зараз проїдемо вулицю Братковського, вона буде праворуч. Це одна, ну, напевно, з центральних вулиць, тому що цією вулицею ми разом з вами ж проводили дослідження, найбільше цією вулицею і туристи, і е, люди, які мешкають в цьому мікрорайоні, проходять якраз найбільше цієї вулиці. Це центральна вулиця фактично.
Ну, зараз покажу її.
Але насправді ми маємо ще одну вулицю, зараз буде вулиця паралельна, вулиця Драгоманова, і вона взагалі не, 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 не прохідна. Там взагалі люди не ходять. Зрозуміло, це, напевно, один з, з, з показників, тому що вона має там поганий стан. Ну і хочу вам сказати, що вона має тут не менш пам'ятків. Це ліворуч у нас будинок Косачів. Там далі по вулиці Драгоманова площа Ринок, одна з найвідоміших наших, наших площ.
Ну, якщо так подивитися, то тут навіть тротуару в ній не було.
Не було, так, так, так.
Тому <laughs> я думаю, що це людям...
Але, але подивіться, які, дивіться, який вигляд. От наша лютеранська, лютеранська кірха, дивіться, які тут перехрестя. Дуже гарне перехрестя, дуже. Воно, якщо все правильно зробити, тут, ну, тут скрізь має бути життя.
Да, цією вулицею ще користуються, бо якраз прямо це. А це в нас яка вулиця йде?
Це вулиця Драгоманова, вона йде, да, вона вулиця Драгоманова, тут у нас знаходиться будинок Косачів, в будинку Косачів знаходиться наш, е, офіс заповідника.
Це Драгоманова.
Ви бачите, історико-культурний заповідник Луцьк. Ну і по ліворуч, ліворуч у нас іде костел Петра і Павла, і далі йде, е, тут був, е, тут є частина залишилася, а частина не залишилася е, стіни окольного замку. І одна, навіть забувся сказати, там, де ми були на кафедральній шістнадцять, там, де монастир Бригіток, сьогодні віднайшли ще одну вежу, вежу Чарторійських, якщо не помиляюся, віднайшли, і вона є, ми, ми повинні з нею працювати. От бачите, тут ще костел, там далі зараз будемо ми проїжджати, напевно, буде видно частину, частину цього стіни окольного замку. Це також пам'ятка архітектури національного значення, тому що, ну, вона будувалася там чотирнадцяте століття.
Розумію. А що ви про цю вулицю?
От бачите, от там її також погано видно, звичайно, тут, бо тут забудували, ну але...
Ага. А що ви скажете, Романе, про цю вулицю? Цією вулицею повинен транспорт їхати, на вашу думку?
Ні, також, дивіться, я також переконаний, що тут транспорту не повинно бути. Там далі в нас Домініканський монастир, сьогодні там знаходиться семінарія Православної церкви України. І далі, от я говорив про ту доріжку, про яку ми говорили, велосипедну і пішохідну, от вона, можливо, розходити з цієї, тут підніматися і виходити тоді на вулицю Данила Галицького, і потім переходити в, в Гнідавську. А можливо, там ще далі, також продовжити аж там вже по самій воді і, і зробити перехід там біля синагоги.
А як можливо обмежити рух транспорту ось тут, ну, наприклад?
Та ж боларди поставити, об, поставити обмежувачі руху. Ну, є, сьогодні дозволяє, технічна, техніка дозволяє сьогодні зробити все, що потрібно в, в цьому мікрорайоні. Просто насправді для цього потрібні декілька речей. Одне – це поспілкуватися з людьми, які тут живуть, тому що це їх безпосередньо чіпляє. І ну, про це потрібно з ними говорити, бо без них нікуди. Ну і зрозуміло, пояснити і лучанам всім, що сьогодні ми повинні дбати про цю частину міста, тому що це наш спадок, він був до нас, він є з нами і він буде після нас.
Дякую, Романе, за таку екскурсію, не тільки дорожню, а ще й історичну. Ну і ми ще повертаємося якраз до будівлі, воно такий стан зараз має, синагоги.
Да, насправді, на жаль, ми цю будівлю, я не пам'ятаю, чи в двадцять першому, чи в двадцятому році було передано громаді єврейській ортодоксальній, бо у нас є дві громади. І от сьогодні ми маємо бачити такий трошки жахливий стан, але нічого, ми, я думаю, що з ними поспілкуємося.
Дякую, що погодились на такий тест-драйв. І вам, глядачам, дякую, що нас дивилися. Якщо у вас виникають якісь запитання, або ви хочете, щоб ми якимись вулицями по історичній частині міста проїхались, пишіть, ми обов'язково і проїдемося, можемо пройтись, показати і поділитися своїми думками. До зв'язку.
Дякую.